У дві тисячі двадцять п'ятому році юридичний світ переживає справжню трансформацію. Штучний інтелект перестав бути футуристичною ідеєю. Сьогодні це реальний помічник бізнес-юристів, які щодня працюють із викликами господарського права. А АІ-юрист уже вміє не лише аналізувати договори, а й передбачати юридичні ризики, генерувати документи та пропонувати ефективні рішення на основі тисяч правових прецедентів. Це нова ера. Наприклад, платформи на базі ШІ дозволяють за хвилини знаходити потрібні закони чи рішення суду, а інструменти на кшталт Kira Systems миттєво аналізують великі обсяги договорів, виявляючи ключові умови та ризики. Автоматичне створення документів легко. ШІ вже вміє генерувати контракти, заяви та запити, скорочуючи час підготовки в рази. А І також здатен прогнозувати розвиток справ, аналізуючи мільйони даних, і пропонувати правові стратегії ще до виникнення проблем. Один із таких інструментів – АІ-юрист від AcademyCGPT. Це сервіс, який поєднує всі сучасні можливості ШІ в одному рішенні, аналізує пі ді еф-документи, створює юридичні шаблони, надає консультації в реальному часі, працює з актуальним українським законодавством. Він навіть враховує останні зміни, зокрема й у питаннях мобілізації. Такі інструменти вже зараз роблять юридичну допомогу швидшою, доступнішою та точнішою. Але з розвитком технологій зростають і етичні виклики. Як уникати упередженості алгоритмів, як гарантувати конфіденційність клієнтів? Юристи нового покоління мають не тільки знати право, а й розуміти принципи роботи штучного інтелекту, бо майбутнє вже настало. А І-юрист – це не заміна людини, а підсилення експерта. Це новий рівень юридичної практики. Дізнайтесь більше на блозі Академії Сі Джі Пі Ті і приєднуйтесь до тих, хто вже працює у праві майбутнього. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові інсайти про ШІ у праві.